Ну що, шановні друзі, хочу вам сказати, що зараз приходить іде приготування страв, які ми будемо радувати сьогодні всіх наших відвідувачів у нашому ресторані «Сім страв» на Приорській 22. І ось йде зараз приготування супу, який готується вже з 6 ранку, і це дуже смачно. Тому чекаємо, от наш шеф-сушеф Юрій готує і чекає на вас, і гарантує, що все буде смачно, як має бути. Тому приходьте в наш заклад, «Сім страв» чекає на вас. Також хочу повідомити, що зараз йде акція на напій до 1 вересня на напій «Кубік». Це малазійський сок з натуральними шматочками кокосу. Дуже смачний сок, дуже. Тому чекаємо на вас. Є 4 варіанти. Є ананас, апельсин, манго та лічі. Все дуже-дуже смачно. Тому «Сім страв», Лобановського 124Б, Куренівській лазні, поєднання два задоволення в одно. Приходьте відпочивати, грітися у лазні, а також відвідати наш ресторан, ресторан тайської кухні, вуличної тайської кухні «Сім страв». Чекаємо, до зустрічі!